Це дисциплінує уряд для того, щоб не брати на себе видатки, які ми не можемо покрити. Тому що ти знаєш, що в разі чого ти не зможеш надрукувати ці гроші. І е, ти, можливо, навіть не зможеш їх позичити, тому що для того, щоб позичити євро на внутрішньоєвропейському ринку, треба, щоб інвестори вірили, що ти їх е, повернеш, е, щоб ти ці євробонди випустив і е, потім погасив. Е, тому так.
Ну, це, звісно, залежить від дохідності, якої ти пообіцяєш. От.
Та, але може бути дуже дорого, і плюс це підійде тільки для ризикових інвесторів.
Може бути, може бути дуже дорого. Так.
Тому це показує, ну, це, це тримає уряд в певних рамках про те, що ти не можеш там розтринькувати ці гроші і маєш їх використовувати дуже ефективно, інакше тобі буде погано. Ти, ти підеш, по суті, в те, що відбувалося з Грецією в дві тисячі якому там році. Ось, і е, це хороша штука. Тому я думаю, що е, через певний час нам треба перейти на євро, тому що е, українська політика схильна до нераціонального <laughs> витрачання грошей, і е, це буде тримати е, всіх майбутніх політиків в певних рамках.